Вітаю, ви дивитеся підсумки тижня на UCAN Radio. З вами Юлія Стиранка, і сьогодні говоримо про глобальні мита від Трампа, жорстку відповідь Китаю, а ще чому падає канадський долар та які нові правила для українських чоловіків за кордоном. Ми зібрали для вас усе найважливіше від глобальних рішень до новин, які напряму стосуються нас із вами. Розпочинаємо.
Світ.
Землетрус у М'янмі. Станом на 5 квітня кількість загиблих внаслідок землетрусу магнітудою 7,7, що стався 28 березня у М'янмі, перевищила 3 тисячі осіб. Крім того, тисячі людей отримали поранення і багато хто вважається зниклим безвісти. Стихія зруйнувала сотні будинків, шкіл і лікарень, а десятки тисяч людей залишилися без даху над головою. Рятувальники працюють у надзвичайно складних умовах. Температура повітря перевищує плюс 35 градусів Цельсію. Бракує питної води, а прогнози обіцяють зливи, які можуть викликати спалах інфекційних хвороб. Міжнародні організації закликають надати термінову гуманітарну допомогу. Трамп оголосив глобальні мита 10% на імпорт та 25% на автівки. Президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження глобальних мит на імпорт. Базові 10% для більшості товарів і 25% на усі іномарки. У зверненні з Білого дому він заявив, що країни грабували Америку десятиліттями, а нова система взаємних тарифів – це декларація економічної незалежності. З 5 квітня тариф у 10% стосується всіх країн, включно з Британією, Україною, Бразилією та Туреччиною. А з 9 квітня запроваджуються вищі ставки до 54% для 60 держав. Росія до списку не потрапила формально через санкції, однак, за даними ЗМІ, обсяги торгівлі США залишаються сталими.
April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again. Going to make it wealthy, good and wealthy.
Китай відповів на тарифи США. МВФ попереджає про глобальні ризики. У відповідь на запровадження США тарифів на китайський імпорт Китай оголосив про 34% мита на всі американські товари та обмежив експорт рідкоземельних елементів, ключових для виробництва електроніки, автомобілів та озброєння. Ці дії загострюють торговельне протистояння між двома економічними гігантами. Міжнародний валютний фонд висловлює занепокоєння наслідками ескалації. У МВФ заявили, що ці кроки становлять серйозний ризик для глобального економічного зростання, яке вже сповільнюється. Відтак закликали сторони до діалогу, щоб уникнути нової хвилі рецесії.
Канада.
Канада обережно відповідає на тарифний тиск США. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що Канада введе контрзаходи на американські тарифи, зокрема 25% мита на імпорт авто. Він назвав дії США трагедією для глобальної торгівлі та наголосив, що Канада захищатиме власні економічні інтереси. Водночас уряд вирішив не обкладати митами більшість американських харчових товарів. Міністерство фінансів пояснило це бажанням захистити внутрішнього споживача від зростання цін на базові продукти. Це рішення тимчасове і може бути переглянуте залежно від подальших дій Вашингтона. Канада втрачає десятки тисяч робочих місць через тарифну напругу. У березні 2025 року канадська економіка втратила 32 тисячі 600 робочих місць. Це перше суттєве зниження зайнятості за останні 3 роки. Економісти пов'язують це зростання безробіття з глобальною торговельною напругою та невизначеністю навколо нових тарифів США. Бізнес-середовище реагує на можливі наслідки. Інвестиції призупиняються, компанії скорочують витрати, готуються до зростання цін на імпорт і падіння попиту. Експерти попереджають, що ситуація може погіршитися, якщо торговельна війна загостриться. Канадський долар слабшає. Канадський долар опустився до 73 центів США, найнижчого рівня за останні місяці. Основні причини падіння курсу – зниження світових цін на нафту, яка є ключовим експортом Канади, та загальна економічна невизначеність, спричинена торговельною напругою із США. Банк Канади заявив, що розглядає можливість зниження ключової відсоткової ставки вже у травні. Це може ще більше послабити національну валюту, але водночас підтримати економічне зростання в умовах нестабільності.
Україна.
4 квітня Росія завдала ракетного удару по житловому району Кривого Рогу. Унаслідок атаки загинуло 18 людей, серед них 9 дітей. Поранено 74 особи. Ракета влучила поруч із дитячим майданчиком, пошкоджено майже 30 багатоповерхівок. У місті оголошено триденну жалобу. Президент Зеленський назвав удар терористичним актом і закликав світову спільноту посилити тиск на Росію. Україна долає проблему нестачі військових США. Командувач сухопутних військ США в Європі генерал Даріл Вільямс заявив, що Україна досягла помітного прогресу у вирішенні проблеми нестачі особового складу. За його словами, Київ зумів активізувати мобілізаційні процеси та посилити ротацію військових на передовій. Американський генерал наголосив, що ці кроки сприяють підвищенню обороноздатності країни в умовах постійного тиску з боку Росії. Він також підкреслив важливість подальшої підтримки України з боку союзників НАТО.
Чоловікам за кордоном спростили оформлення паспортів. Українські чоловіки віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, можуть отримати паспорт без обов'язкового пред'явлення військово-облікового документа. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко 1 квітня. Тепер статус військового обліку перевірятимуть автоматично через електронний реєстр. Якщо дані відсутні, їх вноситимуть, а військовий облік формуватиметься в електронному вигляді. Медична комісія не потрібна, а паспорт оформляється у визначені строки без зайвої бюрократії. На цьому у мене все. Це були головні події тижня на UCAN Radio. Якщо вам було корисно, тицяйте вподобайку, діліться з друзями і залишайте коментарі. Побачимось вже у наступному випуску.